Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Російський удар забрав життя п'ятьох людей у Запоріжжі. У десятій вечора окупанти з авіації вдарили по Шевченківському району. п'ятисоткілограмова бомба пошкодила ринок, приватні магазини та багатоповерхівки. В кіосках спалахнули пожежі. Згоріла автівка, понівечені зупинки громадського транспорту, десять постраждалих, серед них сімнадцятирічний юнак, п'ятеро людей у лікарні, одна жінка у вкрай важкому стані. Відзначаємо День гідності та свободи, те, чого ніколи не зрозуміти російським загарбникам. Сьогодні ми згадуємо всіх, хто в різні часи боровся за право для нашої держави бути вільною та незалежною. Це нагадування не лише про минуле, а й про те, ким ми є сьогодні. Шануємо наших героїв, допомагаємо у боротьбі за вільну Україну. Запорізька область знову потерпала від обстрілів росіян. Нелюди нанесли триста вісімдесят сім ударів по регіону. Проти цивільних застосували ударні дрони та авіабомби, били з ер ес зе ве та артилерії. Під вогнем противника було шістнадцять населених пунктів. Дронарі двісті шістдесятої бригади тероборони мінуснули окупантів на Гуляйпільському напрямку. Загарбники переховувались в лісосмугах і думали, що наші пташки їх там не дістануть. Дарма, від пильного ока бійців Сил оборони не сховатись. Інформація про те, що на Гуляйпільському напрямку підрозділи в оточенні ворога, не відповідає дійсності. Ситуація там складна, але у бійців налагоджена логістика, проводиться евакуація поранених та є підсилення зі штурмових підрозділів. Про це повідомили Сили оборони Півдня. За добу на цій ділянці фронту відбулось десять бойових зіткнень. Окупанти намагались пройти вперед у районах Яблукового та Рівнопілля. На Оріхівському напрямку наші захисники відбили чотири атаки противника. Водночас, за оновленими даними, deepstate розширила сіра зона у Приморському та північніше Степногірська. Україна вперше екстрадувала до Литви російського військового для суду Марген Гаджимагомедов, окупант зі сто сімдесят сьомого окремого полку російської морської піхоти. В полон його взяли під Роботиним у серпні двадцять четвертого року. Українські та литовські прокурори з'ясували, що він брав участь у катуванні цивільних та військовополонених у Мелітополі в двадцять другому. Серед постраждалих литовський волонтер. За воєнні злочини йому світить покарання у вигляді позбавлення волі до двадцяти років або довічного ув'язнення. Згорів у власному будинку. Вчора в Запорізькому районі спалахнуло обійстя на площі близько сорока квадратних метрів. Під час гасіння вогню рятувальники знайшли тіло чоловіка. За попередніми даними, причиною трагедії стала необережність під час куріння. У Запоріжжі на дереві пам'яті з'явились вісімдесят п'ять нових дзвіночків. Кожен символ пам'яті про воїнів, які віддали своє життя за незалежність і мир в Україні. Пам'ятаємо героїв. Партизани руху АТЕШ повідомили про масову наркоманію серед солдатів Ерефії на Запорізькому напрямку. Ця проблема прям паралізувала цілий сімдесятий мотострілецький полк. Проблема набула таких масштабів, що руські командири не в змозі взяти ситуацію під контроль. Наркозалежних окупантів свої ж забивають до напівсмерті, решта мре від передозу. Хоч би всі окупанти взяли з них приклад, освободились би від служби і заодно від жалюгідного життя.
В Запоріжжі відкрили сучасну кімнату для виписки новонароджених. Приміщення облаштували у територіальному об'єднанні «Здорова родина». Там відремонтовано та оформлено затишний простір, де батьки можуть отримати перші фотографії та створити сімейні спогади у день народження малюка. Цієї неділі в незламному хабі «Титан» відбудеться veterans music party в програмі авторські пісні та партисипативний театр. Початок о дев'ятнадцятій, вхід за донат від ста гривень. Кошти підуть на підтримку наших захисників. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.